Вікторія Кривонос показує документи, щоб отримати продуктовий набір. У Щербанівській громаді на Полтавщині проживає приблизно 5 місяців. Гуманітарну допомогу тут отримує не вперше.
Ми з Донецької області приїхали в квітні місяці. Дуже тяжко, залишилися без дому. Ну, тут люди всі відзивчиві, добрі, допомагають всі, чим можуть. У нас родина із 8 чоловік. Крім дітей, ми отримали 6 на дорослих. Дивлюся, там і макарони, і горох, і тушонка. Все, що необхідно, дають кожного місяця. Десь можна щось зекономити.
Таких наборів близько тисячі. Їх сформували, зокрема, зі стратегічного продуктового запасу громади, який створили на початку повномасштабного вторгнення.
Вага продуктового набору становить приблизно 9,6 кг. В даний набір входять і крупа, і макарони, і м'ясні консерви, печиво. Ми вирішили роздати дані продукти внутрішньо переміщеним особам.
Роздати продукти із резерву вирішили, поки у них не закінчився термін придатності. Натомість мають закуповувати нові харчі, каже Сергій Фролов.
Якщо говорити за обласний продовольчий резерв, то це буде прийматися начальником військової адміністрації. Якщо аналогічні продовольчі резерви були створені, наприклад, громадами, то громади будуть приймати безпосередньо саме рішення, що надалі робити з цим, наприклад, продовольством.
За словами Сергія Фролова, продрезерви призначені для забезпечення людей продовольством у разі надзвичайних ситуацій. Пакунки з продуктами із запасу Щербанівської громади отримав Валерій Бурков.
Евакуювалися 5 марта під обстрілами з Харкова. Приїхала, розташувалася в селищі Розсошенців. Отримала на всю родину, у нас 5 чоловік. Ми вважаємо, що суттєво допомагає.
Для отримання продуктового набору внутрішньо переміщеним особам потрібно пред'явити з собою паспорт, ідентифікаційний код та довідку внутрішньо переміщеної особи. Все це лише оригінал.
Як розповіла Анна Півень, стратегічний резерв у громаді планують оновити, однак коли та скільки грошей на це мають спрямувати, поки невідомо. Дарина Литвак, Микола Єременко. Новини на Суспільному. Полтавщина.